Ліжка-трансформери для військових виготовляють волонтери села Капустяни Тростянецької громади. Це дев'яте за рахунком, розповідає волонтер Володимир Щербань. 8 змайстрованих передали захисникам на Донецький та Харківський напрямки. Зараз є замовлення у Часів Яр. Оборонці просять 2 ліжка.
Так як ноші використати можна. Можна і в окопі спати на ній. Вона складна, переносна.
Мобільні ліжка виготовляють із деревини, тканини та металевих кріплень. Тканину надали литовські волонтери. З іншими матеріалами допомагають небайдужі або ж купують власним коштом, каже Володимир.
Дівчата наші шиють з Демківки, з Капустян. У нас 4 швеї. З Луки нам дають отакі железяки вже готові до розкладушки. Тут є столяр в селі, допомагає, струже рейки, підгони. 4 на 5 рейка, і вона обробляється вже на ліжку.
Готові комплектуючі до ліжка Володимир складає у волонтерському центрі, який у Капустянах створили 2023-го. Довжина ліжка 2 метри 10 сантиметрів, ширина 80 сантиметрів. Одне складає день. Зі збором ліжка Володимиру Щербаню допомагає інший волонтер Руслан. Суспільному розповідає, коли є час, приходить підсобити, а ще донатить.
Самому важко.
Самому важко. Да. Були б ще одні руки, вдвоє, в 5 разів швидше було б. Так що, якщо є вільні руки, допомагайте.
Важить мобільне ліжко-трансформер майже 6 кілограмів, каже Володимир. У складеному вигляді може вміститися у рюкзак.
Так, і вниз. Так.
Нині комплектуючих є на 5 таких ліжок, тож тростянецькі волонтери просять небайдужих про допомогу, бо запитів від військових вистачає. Юлія Вознюк, Дмитро Буднюк, Суспільне новини, Вінниччина.